Національний університет оборони України, нічого дивного, ну, тут складно це розшифровувати якось по емблематиці. Ну, насправді, з позитивів тут присутній смолоскип як символ знань. Там присутня булава і присутній пірнач, які символізують фактично оперативно-тактичний і стратегічний рівень, якого там навчають, тобто фактично генералів і офіцерів. Офіцерів символізує пірнач, генералів булава. А цей от малиновий хрест, який в символіці Збройних сил України, який насправді за формою є Георгіївським хрестом. Я вже про це неодноразово і писав, і говорив. Тобто, фактично, це взята емблема Збройних сил, на неї насаджені там певні символи для того, щоб означити саме Університет оборони України. Зараз оця емблематика, яка в них затверджена, вона набагато більш цікавіша. Тобто там і меч, і два смолоскипи, військовий тризуб в книзі. Ну, це треба там показувати окремим цим.
Але її ніхто не бачив ще.
Ну, її ще ніхто не бачив, але вона є, вона крута. Я це заявляю.